Більшого щастя у світі немає, як з Господом в житті проживати, постійно присутність Господню у будь-який час відчувати. Люди найбільше чекають Його, як біди й хвороби їх нападають, тоді кличуть Ісуса Христа і в Нього здоров'я благають. Бог праведних чує завжди і на поміч до них поспішає, по щирих молитвах святих від хвороб і недугів зціляє. Кличте Його і при здоров'ї, бо без Бога немає життя. Не надійтесь на себе і друзів, бо надія така марнота. Господь своїм Духом Святим, де тільки захоче буває, Він мрії таємні людські, наперед їх давно уже знає. І ніхто, і ніщо заховати не зможе від пильного ока Творця. Весь світ на долоні у нього, усе під контролем Отця. Тому більшого щастя немає, як в світі із Господом жити, з любов'ю служити Ісусу Христу і ним без кінця дорожити. Може, друже, ти того не знаєш, як добре із Господом жити, то вже постарайся сьогодні в своє серце Його запросити. Покинь цю широку дорогу, по якій ти так довго ідеш, зверни на вузеньку стежину, благодать там і спасіння знайдеш. Життя наше тут тимчасове, воно як той пар над водою. Поспіши примиритися з Богом, щоб вічно Він був із тобою.